Ці слова бажають почути наші батьки, але не кожен наважиться їм це сказати. Мамо і тато, я хочу поділитися з вами своїми почуттями і сказати, що вдячний вам за все. Ви дали мені все, що могли дати, і я ціную це і бережу в своєму серці. Ваші зусилля, старання, турбота – це залишиться назавжди зі мною, в моїй пам'яті, і від цього я щасливий. Так, можливо, десь ми сварилися і не розуміли один одного, оскільки живемо в різних поколіннях, але це й не важливо. Я не тримаю на вас зла, і сподіваюсь, ви на мене також. Мені не потрібно, щоб ви були ідеальними, щоб любити вас. Ви проживаєте це життя вперше, як і я. Цей світ настільки великий і різноманітний, і я щасливий, що можу вивчати його. І все завдяки вам, батьківському труду в тяжкі періоди та материнській ніжності. Я обох вас люблю. Дякую за те, що ви є, мамо і тато. Якщо ви не слідкуєте за нашим каналом, ви, можливо, більше ніколи нас не побачите. Але якщо підписані, вітаю. Ви розумово ростете щодня.